Друзі, ви лише подивіться, яка чудо-техніка з'явилася у нас в господарстві. Це аерогриль від Philips. І у цьому відео я хочу поділитися враженнями від першої страви, приготованої у цьому аерогрилі.
Вау! Вау! Виглядає апетитно. Правда, прямо аж підпеклись так. Very interesting. Вона хруськає. Прикольний такий смак. Незвично. Цвітна капуста приготувалась. А ну, кабачок. Картоплі ще 4 хвилини залишилось. Прикольно. Воно таке хруськає альденте, але, блін, навіть ні з чим не порівняю. Навіть на, блін, от на грилі, от щось схоже, коли на цьому, на вогні смажать. На мангалі, о, на мангалі. Ще якогось би прикольного соусу сюди. Клас. А морковку ти пробував?